Вітаю! У даному відео мова піде про скасування арешту. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, що є такі випадки, коли на рухоме або нерухоме майно може бути накладено арешт. Як потім робити і як його знімати, буде багато чого залежати від того, на якій підставі його було накладено, наприклад. Тому що це може бути в порядку Ц П К, Г П К накладено шляхом забезпечення позову безпосередньо. В такому випадку, якщо, наприклад, це було забезпечення позову, то є два варіанти. Перший варіант для відповідача – це подати апеляційну скаргу на ухвалу про забезпечення позову, або ж, якщо відповідач виграв безпосередньо судову справу, то потім подати до суду відповідне клопотання про скасування заходів забезпечення позову. Також трапляються випадки, коли потрібно подавати безпосередньо позовну заяву для того, щоб скасувати арешт. Наприклад, це може бути позов про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Тому що фактично, коли виконавчий напис пред'являється для примусового виконання, виконавець, як правило, накладає арешт на рахунки безпосередньо, на рухоме, нерухоме майно в тому числі. І от в цьому випадку єдиним виходом є визнати виконавчий напис нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Потім, отримавши рішення суду безпосередньо, направити його державному або приватному виконавцю, які в подальшому закінчать виконавчі дії, в тому числі і знімуть арешт безпосередньо. Трапляються і інші випадки, коли потрібно подавати, наприклад, позовну заяву. Таким випадком можливо вважати, коли, наприклад, державний орган направив свій виконавчий документ на примусове виконання, а ви подаєте позовну заяву про скасування відповідного, наприклад, документу. Або ж навпаки, ви хочете оскаржити постанову про відкриття виконавчого провадження, і після цього, якщо ви її оскаржите, виконавець буде вимушений зняти відповідні арешти. Наприклад, в одній зі справ ми подали позовну заяву про скасування постанови про відкриття виконавчого провадження і мотивували її тим, що заяву про примусове виконання подала не та особа, яка мала право подавати відповідну заяву. В подальшому Окружний адміністративний суд міста Києва скасував постанову про відкриття виконавчого провадження і, отримавши рішення суду, яке набрало законної сили, ми направили державному виконавцю. Державний виконавець прийняв рішення відмовити стягувачу у відкритті виконавчого провадження та скасував відповідні арешти. Отже, якщо ми можемо побачити, скасування арешту може відбуватися в різних випадках абсолютно по-різному. Проте фактична ціль одна – це зняти арешти безпосередньо. Також на увагу слід звернути й те, що в межах К П К трапляються випадки, коли в кримінальне провадження закрито, а арешти не зняті. То в такому випадку також потрібно звертатися безпосередньо до слідчого судді з проханням зняти відповідні арешти, але в більш правильній формі це все мотивувати. Якщо ж вам потрібно зняти арешти або подивитися, можемо ми це зробити чи ні. Якщо тобі відео стало чимось корисним, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей.